Тотожні перетворення виразів, що містять квадратні корені. Заміна даного виразу іншим, тотожним йому, називається тотожним перетворенням виразу. Запам'ятайте раз і назавжди, тотожні перетворення – це правильні перетворення. Тобто, якщо ви працюєте над виразом і все робите правильно, це, це є тотожним перетворенням. Якщо ви допускаєте помилки, це буде неправильно, це буде нетотожне перетворення. І з попередніх класів ви вже знаєте такі тотожні перетворення. Розкриття дужок, винесення спільного множника за дужки, множення чисельника і знаменника дробу на одне і те ж саме число, що не дорівнює нулю. Все це тотожні перетворення. Ми сьогодні з вами до вже знайомих вам додамо винесення множника з-під знака кореня, внесення множника під знак кореня, додавання, віднімання, множення, ділення та піднесення до степеня виразів, що містять квадратні корені, скорочення дробів, де буде, звісно ж, квадратний корінь, і звільнення від ірраціональності в знаменнику дробу. Все це теж буде тотожним перетворенням. І розпочнемо з першого – винесення множника з-під знака кореня. От, наприклад, відомо, що корінь з двадцяти п'яти дорівнює п'ять. Але з двадцяти восьми корінь націло не видобувається. Звертаю вашу увагу, що корінь з двадцяти восьми можна тотожненько перетворити. Правильно. Значить, я можу розкласти двадцять вісім на два множники, чотири на сім. Я знаю за властивістю арифметичного кореня, що корінь добутку дорівнює добутку окремих множників. Але корінь з чотирьох – це два. два помножити на корінь семи – це буде два корінь з семи. Винесли множник з-під знака кореня. Далі, наступна дія. Внесення множника під знак кореня. три корінь із шести. Я пам'ятаю, з трійкою та корінь з шести є множення. Так? І я пам'ятаю, що три – це корінь з дев'яти. Я перетворюю трійку на корінь з дев'яти. Ага, а я їх, якщо є множення, я їх можу звести під спільний знак кореня. Вийде дев'ять помножити на шість і буде корінь з п'ятдесяти чотирьох. Всі числа загнав під корінь, я заніс їх усіх. Так, звертаю вашу увагу, що під знак кореня можна вносити лише додатний множник. Додавання та віднімання виразів, що містять квадратні корені. два корені з семи плюс три корені з семи. Угу. Між ними є дія множення. Відповідно, я можу спільний множник винести за дужки. Корінь з семи виношу за дужки. В дужках залишається два плюс три. два плюс три це буде п'ять, сім помножено на корінь з п'яти. Множник е, попереду п'ять корінь із семи. Можна відняти дев'ять корінь з трьох, відняти п'ять корінь з трьох. Виносимо корінь з трьох за дужки, дев'ять відняти п'ять буде чотири. Записуємо попереду, буде чотири корінь з трьох. Множення та ділення виразів, що містять квадратні корені. Так.
От у мене є п'ять корінь із трьох помножено на сім корінь із двох. Як з цим працювати? Ну, згадую, що у мене тут три дії множення, у мене тут чотири множники. Угу. А я пам'ятаю, множники я можу міняти місцями, результат не зміниться. Я для зручності п'ять множу на сім, три множу на два. п'ять на сім – тридцять п'ять, три помножити на два буде шість, буде тридцять п'ять корінь з шести. Як поділити? Для наочності я вам візуалізую. Ви пам'ятаєте, що дія ділення і дріб – це, по суті, одне і те саме. Тобто я дію ділення можу записати як дріб. десять корінь з шести піде в чисельник, п'ять корінь з трьох піде в знаменник. А однакові множники я можу скорочувати. десять і п'ять я скорочую, тут буде два і один. З коренем нічого не можу зробити поки що. Але два поділено на один – це два. А корінь з шести поділено на корінь із трьох я можу записати як одне число під одним виразом. Точніше, під одним коренем. шість поділено на три, а шість поділено на три – це два. Тобто у мене результат буде два корінь із двох. Піднесення до степеня виразів, що містять квадратні корені. О! У мене є вираз два корінь з шести та ще й до квадрату. Я пам'ятаю, як підноситься до степеня. Ну, я можу о, що зробити? Тут у мене є дія множення, я можу окремо кожен множник піднести до цього степеня. два в квадраті, корінь з шести в квадраті. два в квадраті – це чотири, корінь з шести в квадраті – це буде шість. чотири на шість, звісно ж, двадцять чотири. Звертаю вашу увагу, що використовуючи тотожність, корінь із а піднесено до квадрату, ми можемо перетворювати на просто а. Причому а у нас повинно бути більшим нуля. І я тоді можу підносити до степеня вирази, що містять квадратні корені. Скорочення дробів, що містять квадратні корені. Окейушки, три корінь з п'яти поділено на корінь з п'яти. Ну, тут все взагалі easy. А, у нас згори написано три помножено на корінь з п'яти. Корінь з п'яти – це все ж таки число, його можна видобути. А однакові числа при множенні ми можемо скоротити на це число, да? На корінь з п'яти. Значить, у чисельнику залишиться одиниця, у знаменнику одиниця, буде три перших або просто три. І ми можемо скорочувати на ті вирази, які не дорівнюють нулю. Звільнення від ірраціональності в знаменнику дробу. Значить, дивіться, два поділено на корінь семи. Можна домножити дріб на одне й те саме число. І чисельник, і знаменник. У мене знизу корінь семи. Зазвичай позбуваються від ірраціональності, мають на увазі, щоб в знаменнику не було знака кореня, а було просто число.
Ну, домножаємо на таке саме число, на такий самий корінь. сім корінь сім. На що це роблять? У нас тоді вийде вгорі два на корінь сім, це не цікаво, а знизу сім на сім буде сорок дев'ять, а це буде сім. Корінь сорока дев'яти – це сім. Чисельник уже не змінюється, буде два корінь сім поділено на сім. Все, ми позбулися від ірраціональності. Щоб вам було зрозуміліше, ірраціональне – це від латинського irrationalis. Безглуздий, алогічний, такий, що не має числової міри.